Виконуємо номер одинадцять із вправ для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Склади із чисел одна ціла п'ять десятих, чотири цілих дев'ять десятих, дві цілих одна десята і три цілих п'ять десятих, чотири різні пропорції. Приступаємо до виконання. Пропорції – це рівність двох відношень. Отже, нам треба скласти два відношення, які будуть рівні між собою. Перше відношення – це буде відношення однієї цілої п'ять десятих до трьох цілих п'яти десятих, помножимо на десять. І чисельник, і знаменник будемо мати відношення п'ятнадцять до тридцяти п'яти, і тепер скорочуємо на п'ять, буде відношення три до семи. І також знайдемо значення відношення дві цілих одна десята до чотирьох цілих дев'яти десятих. Помножимо на десять, це буде двадцять один до сорока дев'яти, і скоротимо на сім, маємо три до семи. Отримали однакові значення, отже, можемо скласти пропорцію. одна ціла п'ять десятих відноситься до трьох цілих п'яти десятих, як дві цілих одна десята до чотирьох цілих дев'яти десятих. Це наша перша пропорція. Нам треба скласти чотири різні. Друга пропорція. Поміняємо місцями крайні і середні члени пропорції. Маємо відношення три цілих п'ять десятих до однієї цілої п'яти десятих і чотири цілих дев'ять десятих до двох цілих однієї десятої. Далі третя пропорція. Поміняємо, тепер змінимо місцями крайні і середні члени пропорції. Отримаємо одна ціла п'ять десятих відноситься до двох цілих однієї десятої, як три цілих п'ять десятих до чотирьох цілих дев'яти десятих. І тепер в отриманій пропорції також змінимо місця крайніх і середніх. Буде дві цілих одна десята відноситься до однієї цілої п'яти десятих, як чотири цілих дев'ять десятих до трьох цілих п'яти десятих. Ми із чисел одна ціла п'ять десятих, чотири цілих дев'ять десятих, дві цілих одна десята і три цілих п'ять десятих склали чотири різні пропорції. Номер одинадцять із вправ для повторення розділу два виконано.